Друзі, є проблемка, про яку потрібно поговорити. Е, дуже багато посилок без листочка і без виду метала. І це проблема. Хочу розказати чому. Тому що, коли написано мідь, латунь, алюміній, золото, ми розуміємо, що там є золото, і ми шукаємо в тій посилці золото. Коли цього не написано, ми відкриваємо, дивимося, ага, є мідь, є латунь, є алюміній, передивилися, перевірили, все добре, і кидаємо його в бек. Добре, що, от, наприклад, сьогодні там було золото. Дивимося, мідь, латунь, золото. Немає того золота. Перешукуємо, передивимося, пакет розриваємо, нема. Дзвонимо клієнту, він каже, в латуні, в латунному крані, всередині пакетик золото, наприклад. Все, ми розуміємо, ага, да, є, достали, все є. Якби цього не було написано золото, воно пішло би в латунь. Розумієте? Ми б його, звісно, знайшли би потім, за умови, якщо ми його не відгрузили, цей матеріал. Це дуже важливо, друзі. Тепер дивіться, процесор людина пише, нема процесора у звіті. В звіті нема процесора. А на, в листочку ви вказували? Ні. Він десь або в міді, або в латуні. Я просто компенсовую тих сімдесят гривень, бо ну, не знайдемо його. Там треба бек переривати, щоб шукати той процесор. Це дуже важливо, друзі. Бо е, двадцять грам срібла в людини ось чотири дня прийшло, вона каже, нема в звіті двадцять грам срібла. Ми дивимося листочок, знайшли листочок серед цієї макулатури, ми там зберігаємо в ящику. Нема. Нема в листочку, що там є срібло, розумієте? І я відчуваю за собою провину, бо ми його не знайшли. Але тепер, ну, як попереджаємо, ми навіть в своєму звіті будемо вказувати, в прайсі будемо вказувати, що потрібно обов'язково відповідально віднестись до відправки посилки. Це моя репутація, ваші гроші. Мені не потрібно ні двадцять грам срібла на халяву, ні кілограм, ні тонну, ні мільйон тонн. Розумієте? Бо це ну, репутація, я цим заробляю гроші. Мені люди відправляють без наложки. Є така довіра. Сьогодні там прийшло золото, дуже багато, не буду казати скільки. З них тридцять шість грам відхода. Відхода, тобто біжутерія, там срібло, просто якийсь метал, мідь. Людина каже, не треба мені там, все, викиньте його, викиньте. Наскільки вона довіряє, що вона вже не раз відправляє, вона знає. Але суть до чого? Оце, ну, те, над чим я працюю роками, щоб це була така довіра. Бо люди довіряють і відправляють. Но від вас потрібно, це ваші гроші, і відповідально віднестися. Я з своєї сторони зроблю все, щоб там компенсувати, зробити, покращити, добавити. Но умова має бути, має бути вказано золото, срібло, без ваги. Не треба навіть ваги, вдома переважте собі, можете не вказувати, можете вказувати. Звісно, круто, коли вказано. Ми все бачимо. Якщо там сто грам не вистачає, то таке. Коли не вистачає пів кілограма, ми вже телефонуємо, кажемо, не вистачає пів кілограма. Людина каже, та я там кантером важу, все може бути. Там, друзі, номер картки, перевірте обов'язково, номер телефона, прізвище, ім'я і метали, які відправляєте. Це дуже і дуже важливо. Я люблю вас і ви найкращі.